Громадська організація «Зруш Скелю» стартувала всеукраїнським проєктом з пошуку столиці безбар'єрності – міста, яке покаже приклад найвищого рівня фізичної доступності. Команда організації перебувала і в Івано-Франківську, щоб оцінити доступність ключових об'єктів інфраструктури. Першою відвідали центральну міську клінічну лікарню, перевіряли кількість паркувальних місць для осіб з інвалідністю, входи, коридори, а також рецепцію та санвузли. Експерти кажуть, є чимало недоліків, але приємним сюрпризом стала можливість онлайн-перекладача для людей з вадами слуху.
Вмикається відеозв'язок і на екрані з'являється перекладач жестової мови і вже починають взаємодіяти. Я кажу, у нас зараз тест, і ми це ж теж такого ніде не бачили. Але є зауваження по парковках саме до обласної лікарні. Працівник на К П П, він сказав, що перші дві години безкоштовно, а починаючи з третьої десять гривень за годину. І це такий досить негідний вчинок з боку адміністрації лікарні брати кошти з наших героїв.
Наступного дня команда вирушила перевіряти міську раду та ЦНАП і одразу зіштовхнулися з проблемою доступу на кріслі колісному.
Пандуси мають перевищення кутів десь дев'ять-вісім відсотків. Потрапили на ганок, натиснули на кнопочку, вийшов працівник, відкрив двері, двері зафіксував поки що такою саморобною дерев'яною ставкою, брусочком. Ширина дверного прорізу складає сімдесят шість сантиметрів, що завузько.
Маршрут від Білого дому до Центру надання адміністративних послуг був теж непростим.
Місцями ми десь потрапляли на гарне мощення, але в цілому ось цей шлях він був такий, що це постійна вібрація.
Євген Сивопляс радить прислухатись до порад та вирішити нагальні питання доступності.
Країна воює, що кожна область знаходиться в воюючій країні, але в цьому закладі знайшли рішення, знайшли кошти, знайшли будівельників, підрядників і змогли це зробити.
Ветеран Юрій Гапончук інспектував місто разом із організацією. Він наголошує, поступово всі недоліки виправлятимуться, щоб місто було доступним для всіх.
Стосовно доступного пересування по тротуарах для того, щоб кожен міг дістатися до того чи іншого закладу. Тому що ну, нам не потрібен доступний заклад, якщо до нього доїхати не можна. Спонукати бізнес для того, щоб вони робили доступні пандуси, вхідні двері широкі, без порогів, і щоб вони могли приймати більше категорій людей, які отримали там поранення або мають інвалідність.
Безбар'єрність – це не тільки про людей, які користуються кріслом колісним. Матері з дитячими візочками теж не завжди можуть безперешкодно дістатися до потрібного місця.
Власне, моїй дитині рочок, і в мене є ще старший син, якому дванадцять років, то можу сказати, що протягом цих одинадцяти років дещо змінилося в кращу сторону по доступності. Я зараз уже можу зайти у частину магазинів, щоб купити продукти і зробити деякі побутові справи.
За даними перевірок громадської організації «Зруш Скелю», найбільш недружнім для людей з інвалідністю обласним центром є Чернівці. У Луцьку ж виявили проблеми з елементами доступності для людей з порушенням зору. Активісти цієї організації також проводять у містах так званий тест на людяність. Вони перевіряють, чи готові перехожі прийти на допомогу ветерану у тій чи іншій ситуації. Найчастіше з пропозицією допомогти захисникам підходили в Івано-Франківську та Вінниці. Доступність – це не про обмеження можливості, це про рівний доступ всіх громадян. Адже кожному у певний період свого життя може знадобитися допомога. Громадська організація «Зруш Скелю» і надалі перевірятиме обласні центри, щоб знайти те місто, яке відповідатиме всім стандартам безбар'єрності.